Опа! Всім привітик!
Вітання.
<laughs> Біля мікрофону Гедз.
І Андрійко.
І уважні вже могли запримітити, що... Ой, sorry, <laughs> пробач. Що тут скрині, де, де ваш, де ваш весь хабар, де все ділось? А ми, виходить, перекинули все всередину в будинок, який я збудував на, на минулій серії. Я його ще трохи там поліпшив, додав деякі штучки, там деякий декор, от сходи вверх-вниз. А, а що, а звідки?
Рейдять.
Це день захисту дітей, Андрій, не вбивай!
<laughs> Я,
Сьогодні перше червня, до речі.
я знаю, я тому тікаю.
Сьогодні перше червня, день захисту дітей, тому давай не чіпай його.
З першим днем літа всіх.
Діти! Захищайте себе! <laughs> Дитина себе не захистила, окей. Скрині тут, тут також деякі пічки, цей ковадло, зверху тут місце для комфортного сну, потім ми ще щось сюди можемо перенести. Це останній поверх, це виходить піддаща.
Чил-зона.
Та, чилзона на другому поверсі, тут будуть скрині, різний лут, вихід на балкончик, щоб можна було кайфанути, відпочити і насолодитися гарним краєвидом. А на першому поверсі, це не підвал, це перший поверх, тут у нас будуть механізми. Ми вирішили зробити такий прикол, що механізми всередині, а штуки, які їх живлять, щоб, щоб вони були назовні, щоб вони були на вулиці. Е, поки що щось таке. Збоку будиночок виглядає ось так. Він трохи там обріз цим якраз балконом, обріз вікнами з минулої серії. І таке. Що, Андрій, чим ми зараз займемося?
Ми йдемо в пекло.
Може, спочатку зробимо таумометр?
А може спочатку зробимо таумометр?
Ми нафармили потрібну кількість кристалів, тобто всі види кристалів у нас уже присутні. А де вони? Вони в тебе?
Вони в верстаку магічному.
А, ти вже їх розклав? Оце крутий.
Ну.
Окей. І для того, щоб зробити таумометр, нам потрібно чотири золотих зливки і скляні панелі. Я їх десь викидував сюди. Я роблю відразу два, правда?
Так?
Добре. Так, так, так. Забрав. І тепер ти можеш забрати свій.
Угу. Оп.
О, слухай, а в тебе...
Я тебе вивчив.
В тебе, до речі, також є оці якісь есенції. Я просто натискати.
Так.
У, диви, який прикол.
Знаєш, що в тобі?
Що?
В тобі п'ятнадцять привида, тридцять жадібності і чотири людяності.
В мене тільки три ефекти оці.
Так.
Чекай, тридцять жадібності і чотири людяності?
Так. <laughs> І п'ятнадцять, це, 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 здається, смерть взагалі. Типу як привид вже.
Ну, в тебе, в тебе, в тебе п'ятнадцять свічка, п'ятнадцять череп такий, то цей гріб.
Душі. А, п'ятнадцять душі в тебе. На п'ятнадцять Dead Inside.
п'ятнадцять гріб, п'ятнадцять вогню і чотири людини. Ну, типу, чотири такі чоловічки. А що це означає?
А, ну вогонь, ну, вогонь, хлопець. А це есенції, які в нас є? Це показує твою натуру.
Бляха, то в мене тридцять жаді.
Ти жадібний. Ну так, а хто донати постійно на етерах?
Та тихо, які донати, так. А чотири людяності, чого? Та я людяна людина. Я масляне масло, Андрій, ну як так, бляха-буха. Нам треба зараз, е, я беру відерце і збігати вниз до лави, нафармити трохи обсидіану, або навіть не трохи, може навіть багато.
Знаєш, що можеш зробити?
І зробимо портал в Незер. Що?
Ти можеш скриньки повивчати.
А.
Так, це, це треба все навколо вивчати.
Рамки, все вивчається реально.
Все, все. А ще можна наводити на... О, вивчи верстак магічний.
Уф. До речі, я вивчив е, пічку і мені дали якісь приколи.
Угу, та-та. От ти, ти верстак магічний вивчив, от, ото буде.
О, знаєш, що мені дуже цікаво? А я можу вивчити місяць, наприклад?
Так. Тут на цій механіці, до речі, багато зав'язано чого. А ще ти можеш в інвентарі наводити на предмет тим таумометром і теж вивчати багато чого.
Бляха, і так прикольно, Андрій, слухай. А місяць, до речі, я не можу вивчити, не можу на нього навести.
А треба, щоб він зійшов. Тобто вже десь він зверху буде, напевно.
Ага, ну окей. Добре, біжимо в печеру, тоді виходить, здобуваємо швиденько обсидіан. Ну так, по, по можливості швиденько. І біжимо в пекло. В пеклі нам що основне?
Не утримати тягла.
Ну, по факту.
Лави треба набрати для генераторів.
Це відра треба, відра зробити.
Е, ні, це треба капсули.
О.
Направо нам сюди треба.
О, тут є знизу обсидіан.
А, ну от, можна копати. І з дивайн нам ще треба теж руди. По-хорошому броню зробити. Ну і для боса там теж треба руди.
Позаду, позаду! Лежати, а ми в броні зараз.
А нам пофіг. Ой, тут павук ендерський.
Не дивись на нього.
Обережно, він, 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 він та він тягла може дати.
<laughs>
Він, він, він маленький, він швидкий. І взагалі день захисту дітей. От він виглядає, бач, як міні-павучок.
А, точно, точно. Точно, так, діти, з днем вашого захисту, якщо нас такі дивляться, якщо нас дивляться не тільки олди, цей мультиінструмент рупієвий нормально добуває, нормально фармить.
Він та, він швидкий. А ми ще, до речі, зараз обсидіану можемо накопати на столик для зачарувань.
Можемо, в нас він досить швидко копається, плюс нас двоє, о, можна його вивчити.
Можна.
Лаву можна вивчити. Ні, не можна.
Все можна вивчити. Ніяк не можна.
Лава, лава в мене щось не вивчається.
Так, прикро.
Ми ж зробили оцей таумометр, але ми не прочитали в Таумкрафті, що він нам дає.
Пофіг.
Зараз треба буде прочитати, коли вийдемо назовні. Та чого пофіг?
<laughs> Бо ми вже визначили, що він дає.
Ми вже занадто круті.
Так. Так, в мене одинадцять.
У мене десять.
Вистачає більше, ніж.
Так, і тепер тоді вибираємося назовні. Зараз вибіжимо, і я прочитаю, що нам історія вивчення магії розкаже.
Так, тут печерна гусениця. Вже що це за переклад такий? А, до речі, та, переклад.
Ти мертвий.
Чому?
Ну, не ти, а гусениця.
Переклад від пана Володимира.
А я собі забув поставити.
А ти не поставив. Ну, я з перекладом вже бігаю. В перекладі є там деякі трохи туди-сюди неточності, але то таке. Я, між іншим, між серіями, як я і обіцяв, я провів з Андрієм виховну бесіду. І він...
Що?
І я йому запропонував, що от нам треба зробити щось зі словом «бро», і Андрій сказав, що є кілька варіантів. Він або його чимось замінить таким самим словом паразитом, або він буде просто бага- дуже багато матюкатись.
Так. Поки стараюсь не притримуватись ні того, ні того.
<laughs> Окей. Поки що повірим. Так, давай забіжимо в середину, в Cozy House. І я прочитаю, що мені дало за таумометр. Перші кроки завершено. Окей. Мені розкриваються дивовижні дива. Приглядаючись через лінзу таумометра, я бачу світ, що пройнятий магією вісом, як книга його називає. І так важко, до речі, перекладу це й написано. Видно, що трохи не, ну, не дуже професійно і деколи штучний інтелект, може, навіть допомагав у цьому перекладі. Зазвичай ця енергія є чистим океаном магії, що припливає і відпливає, але вона також пронизує всі речі, які живі, так і неживі. Книга називає цю віз...
Ай.
Ах...
А я картопельку хотів піти позбирати. А, а я навіть бігати не міг і там, коротше, та. А там ще той меч літає, чи він такий маленький, по ньому не попадеш.
Ай, де віз є безформенним і чистим, есенція є більш жорсткою за своєю природою і розпадається на множину чітко визначених типів, кожен з яких змішується з іншим, щоб утворити більші та складніші типи есенції. Я не зовсім впевнений, чи матерія, до якої вона прив'язана, надає есенції її природу, чи ж сама природа матерії залежить від есенції, яку вона містить. Це потребує подальших досліджень. Я веду журнал всіх типів есенції, яку відкриваю. Закладка зліва покаже мої поточні знання. Наразі мені слід зосередити свої зусилля в іншому напрямку. Вивчення есенції може бути хорошою точкою старту. І тут у мене відкрилось збоку магічний камінь. З будь-якого каміння його можна робити, і з кристалу візу, і магічна цегла, яка вже робиться з магічного каменю.
Угу.
Окей. І тут у мене збоку якраз кількість вивчених оцих есенцій. Так, далі тут іде відкриття алхімії. Ви ще не розпочали це дослідження. Збирання простих зіл має свої користі, але справжні алхімічні взаємодії потребують більше, ніж змішування декількох частин монстра. Це, мабуть, простих зіль мається на увазі. Я вважаю, що есенція має ключ до набагато більш складного способу маніпулювання речами.
Та-та-та.
Мені слід спробувати дізнатися більше про алхімію.
та як вона вписується у магічний світ. Озброєний цим знанням і трішки натхнення, я впевнений, що тауматургічна алхімія буде в моїх руках. Окей, я це прочитав. Далі мені треба зробити, е, нам треба зробити кубельйон.
Ого.
Мої недавні відкриття дали мені нове розуміння того, як складається світ, і я вважаю, що можу знайти спосіб перетворення речей, змінюючи їх есенцію. Це потребуватиме експериментів і чогось, щоб утримувати алхімічний субстрат. Проста котлина не підійде, те, що мені потрібно, це містична котлина. Котлина має вірну форму та розмір, але фактично велика металева миска ніколи не зможе утримувати магічну енергію, які я хочу, якими я хочу маніпулювати. Ще раз розто-, застосування деякої кількості Саліс Мундус до котлини вирішить мої проблеми. Ага, то нам треба тепер зробити котел і обмастити його Саліс Мундусом знову ж таки.
You're damn right.
Можемо це прямо тепер зробити?
Може?
Давай це сюди. Роблю котел. Роблю тоді швидесенько ще е, Саліс Мундус. Мені треба взяти отак. Ота... Ні, оцього, оцього в нас не так уже й багато. Отак. І один чорний я візьму тоді кристальчик. Далі тут.
Не чорний, а афроамериканський.
Андрій, ну ти... Я не можу таке вставляти в відео. Ти що, ненормальний чи що?
<laughs> Та чому?
Та як чому?
Та то ж жарти просто, ми ж не на твічі.
Та яка різниця?
На Ютубі наче нема таких правил строгих.
А якісь моральні координати в тебе існують, чи твої моральні координати обмежуються тільки тим, що можна на платформі казати, а що не можна?
Е, її моральні координати обмежуються тим, що не можна ображати тваринок.
Окей. Я його ставлю тоді прямо тут, котел і...
Е, на вулиці краще. Ну, бо у нас там буде багато всякого відбуватися, там і воду в нього треба, і кидати есенції, і під ним вогонь має бути, щоб все кипіло.
Окей, пішли поставимо.
І викиди в атмосферу краще десь та біля дерева тут поставити.
Ой, фу, викиди тоді може геть. Може його десь далеко поставимо взагалі, якщо викиди. Може десь отам.
Та, та на початку не буде багато викидів.
Бляха, ну окей. Закидую тоді Саліс Мундус на нього.
Так.
І... отримуємо з нього магічний оцей магічну котлину. Йому досить смолоскипа.
Е, ні, я не знаю, чи йому досить смолскипа. Я не знаю взагалі, чи смолскип нагріє. Йому треба або лава, або вогонь, або нітор.
Вогонь.
Ну, вогонь тоді нам треба в пекло і незерак.
Ідемо в пекло тоді. Я, мабуть, збудую його десь портал з цього боку.
Так далеко.
Ну, а чо? А що? Десь отут.
М, давай тут.
Так.
І отак. Окейчик. Давай, Андрій, я залишу цю відповідальну місію на тебе. Підпал. Підпал Незера, це, це я на тебе. А ти вже підпалив, та я в інвентар зайшов, ти ненормально. Та це треба було хоча б порахувати, там три, два, один.
Зараз, момент. Виріжем.
три, два.
Один. Бум.
Окей, застрибуємо.
Влітаємо. Як до себе додому.
Надіюся, буде нормальний спавн. Якщо ні, то...
Ну це не нові версії тут. Ой-ой-ой, який гарний спавн. Ой-ой-ой-ой-ой, який крутий спавн.
А!
Це дуже крутий спавн.
<laughs> Окей. Андрія, ми зробили е, цю штуку, що ми нею лаву будемо забирати.
Ой-ой-ой, я додому.
<laughs> Вона довго робиться чи ні?
Чотири олова.
Окей, ну, а, а скільки там треба цих? Воно там багато в себе може вмістити.
З чотирьох олова робить шістнадцять капсул. Одна капсула, по суті, як одне відро.
Ага.
То я десь зроблю тридцять дві, щоб кожен генератор по шістнадцять. Нам на найближчий час вистачить.
Окей.
А ні, я брехуха. Я зроблю стак капсул, щоб було по тридцять два, бо у нас багато олова.
Я заставлю портал, щоб нам тут було безпечніше.
Угу.
І там відразу можна буде повернути в одну, в, ну, там, в якусь сторону. Можна буде зробити відразу поворотик.
Куди ти?
І... О, ти, ти, ти вже тут. Здорово.
А, а, о, здорово. Ой, бляха, свинозомбі, це от в якому би моді, який нескладний був би моб, а свинозомбі не контриться.
<laughs> Ну, бачиш, свинозомбі – це чудовий доказ того, що гуртом і батька добре бити.
Та вони навіть по одному, вони так б'ють боляче, це...
Ну, в них є меч, цей золотий, золотий багато шкоди.
Золотий.
А ні, золотий не багато наносить шкоди.
Чотири.
Золотий наносить як е, цей, як дерев'яний, та.
Дерев'яний. Ой. А що там за блейз такий? Він якийсь, дивись, він якийсь крутий.
Він якийсь неадекватний.
Ой, тебе бомблять.
А!
Біжи.
А! А!
<laughs> Біжи, тікай, рятуйся.
М- півтора хп! Тут оцей страшний фіолетовий якийсь.
То андроїд.
Палій він у мене вже перекладений. А!
Палій?
Так.
Жесть. Цікавий переклад. Я їх все життя андроїдами називаю.
А чого?
А він похожий, от значок андроїда, знаєш?
Та це ти просто його... Та чого ти кажеш тоді, що цікавий переклад? Ти просто його ви... Ти його просто обрав називати якось рандомно.
Так я не казав, що поганий переклад, я кажу просто, що тут реально скор...
І кажеш...
скорчер палій. Типу, ну, цікаво звучить. Все.
В цю сторону ми можемо бігати, тут прямо відкрита... Ну, мостик мало не до самого цього.
Так, тільки щоб запам'ятати координати, мінус.
Запам'ятай, бо я не можу відкривати. В мене зламалась моя клавіатура, вона там деякі кнопки щось тупо перестали реагувати, і я відкопав якусь стару свою клавіатуру, і в неї оці всі, що еф три, еф два, еф п'ять, вони якось забінджені, оці F-ки на якісь інші функції, і вони в Майнкрафті просто неактивні. Так, тут оці злі блейзи позаду, їх багато реально тут всюди в Незері.
Вони гуфіки. Я би більше боявся отам тих чуваків з луками червоних.
А що вони тільки тебе атакують? А ну, ви больно б'єте? А, по одному сердечку. Про. Джагернаут пише.
Але їх, але їх багато. Добре, що вони хоча б не стріляють. Ой, а це хто?
У ті червоні з луком?
Він, він перекладений як пожежа. Жесть крутий переклад.
Він той, це, це ці чуваки, вони, ну хоч підійди поздоровайся.
Я не хочу.
А, але про речі треба буде забути, бо вони навіжені.
А це клопік з тафом.
Я боюсь попасти в свинозомбика.
п'ятдесят хп в нього. Не так уже й багато, здається.
Ну, попробуй ще підійди до нього.
Ну, вони виглядають страшно, як мінімум. А з нього щось цікаве дропається.
З нього дропаються уламки кристалів, і з кристалів робиться меч, лук, от як в нього робиться, який не ск-, йому стріли навіть не треба. Він буде стріляти, типу, з такими стержнями вогняними.
О. О.
Та, броня робиться теж.
Окей, ну тут знизу лава, можемо спуститися і набрати.
Класно. Ризиковано, але давай.
Ну так а що робити? Ну, в сенсі ризиковано таке. Ми... Та не піді мною, ненормальний чи що, Андрій?
То ти сам підліз.
Я тобі зараз підлізу. Так тут треба нормально цей зробити вихід. Тут є пекельні павуки, є знову ці пожежі.
Та.
Бляха, от мені дуже кортить спробувати піти на них.
Ти пробуй.
Та ну не ржи.
Можеш легенько попробувати підійти, типу, щоб так ти не був супер близько.
Вони дуже швидко стріляють, чи що?
Вони дуже швидко, але дуже косо.
Їх тут багато. О, я бачу Blood Gem, до речі, оцей.
Давай, давай, я знімаю. Оп!
О!
Ага.
Ну, не, не ковзи.
Вони дуже швидко гатять. І от на відміну від тих андроїдів, вони гатять. Ой-ой-ой! Прицільно.
О, реально дропнулося з нього розплавлені осколки. Уламки треба було перекласти, ну, але це потім буде виправлено. Так, пекельний павук.
Ой, а це теж, це, це, це теж небезпечний чувак.
п'ятдесят хп. Вірю.
Він так виглядає круто.
А!
Ага.
А! А! А він так мене далеко дістав!
<laughs>
Ненормальний, бляха, павук!
О, октопус.
Де?
Ой, а во.
Ага.
Ой, він як білий стає, то він починає пів-пів-пів-пав-пав дуже швидко.
О, їх багато приплило. А свині хоча б не агресивні?
Нейтральні.
Нейтральні, бляха, мух.
Поки ти їх не чіпаєш, вони тебе не чіпають. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-ай-ай, ай, ай, боляче.
Ой, як добре, що ти їх всіх на себе загрив.
Та йди в дупу.
О, диви, хто тут!
То, Шіпмен.
Шіпмени!
Це хто?
З ними можна торгувати.
Та ну як?
Вони продають за золото пекельні цеглини, а оцей за золото пил світлокаменю.
А. А той світлокамінь.
А вже ви тут тусите. Це відсилка, Андрій, це відсилка на Soft Wind.
Я щось теж так подумав.
<laughs> Нам треба, мабуть, зро... знаєш, що собі зробити, Андрій? Ми можемо зробити щит.
Ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, на що ти це зробив?
Я випад... Він сам підліз. Я не хотів.
А вони...
Мені торба.
Андрій, вони і на мене тепер злі.
Я знаю. Переважно вони на мене.
Ну та, переважно на тебе, але мені вони також не дуже раді.
Ще стільки, скільки їх назбиралось. Та ну я тікаю.
Андрій ненормальний, тупо влупив цього.
Це не я, я кажу, він сам підліз, я лупив того пожежу.
Тупо зомбі-пігмена влупив. Божечку, Андрій, що ти наробив?
Та я що дурний? Та я що дурний його лупити? Та він сам.
Ну, так це... Так, тупо влупив і каже, я що, дурний його лупити. Так, тут літає якийсь ще світлячок.
Та він сам влупився. Це вісп.
Ага.
Ну, з таумкрафту. Він тебе бити буде.
А, у, бляха-буха. Небезпечне пекло, реально відчувається пекельна. Ну, що тут, що це пекло. Бачу червону руду, я її заберу відразу. Що це таке, Андрій, скажи мені, будь ласка.
Це незерит.
Незеритова руда. О, це незери... Це яка версія? Як ми в яку версію граємо, Андрій?
Ми в один п'ятдесят.
Це Незер... Це Незер апдейт уже?
Це вже Nether Update ві три.
А, до речі, сьогодні ж також перше червня. Знаєш, в кого сьогодні день народження?
У мене нема.
<laughs> В Маркуса Персона, в ночі сьогодні також днюха, тупо на самий день захисту дітей.
О, треба привітати.
Та, потім, та я йому напишу потім цей.
Та, ну за мене ще там напиши.
Добре, добре, добре. Що ти дивишся зараз?
З індастріалкрафту, як зробити енергозберігайку, яка більше може вміщати.
О, о, о! Вогняний кажан на мене напав!
Ой-ой-ой.
Але я його вбив. А, а, а! Тихо, пекельний павук!
Та, пекло тут реально пекло. Тримайся.
А, ні! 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 Ні!
Що, хто? Ой-ой, не коузі.
Бля.
А воно в лаву впало, чи воно десь лежить?
Ні, ні, воно лежить.
А, ну то заберемо.
От на мене напав уже хто. Чекай, хто це мене був убив? Ага, Джагернаут.
Блейз Джагернаут, золоті Блейзи.
Я відбивався, я відбивався від павука пекельного, і мене, від, мене позаду мене підчекав оцей Блейз Джагернаут. Бляха-муха. Дуже не класно.
Жесть. Чекай мене.
Так я спробую про цей.
Так мені ж треба знати, куди ти побіжиш.
А сенс?
Помогти тобі.
А, ну та, окей, треба допомога. <laughs> Андрій, реально треба допомога. А може зроби цей во, може зроби відразу нам два щита.
Щита.
Угу.
А у нас блокгеми є.
Так там же можна і звичайний зробити.
А, ну так. Добре, я тоді так, звичайний щит. Як робиться звичайний щит?
Така буква У і залізо. Окей, let's go!
Тихо, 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 тихо. Ти... Я ж так різко не зреагую. Та, на монтажі якусь музику епічну треба.
Так, музичку епічну на монтажі додавати. Та ну забий. Бляха, я, я б забираю свої слова назад, Андрій, я не знаю, де я помер.
Погано.
Так.
Це.
А, павук!
Чекай, що в тебе такого цінного було? Та боже.
Ну, броня у мене була. У мене були оці капсули.
Ну, броню зробимо. Капсули то не дуже. А де ти знову? А я навіть не побачив, де ти вмер зараз.
Ах, Андрій, може, може пофіг на цей лут, що в мене був.
Що? Пофіг, чекай, ну в тебе мультиінструмент шкода.
Дуже шкода.
Все решта, в принципі, та, таке.
Мультиінструмент дуже шкода, реально.
М-м-м, добре, я вертаюсь. Поки я живий.
Ну добре, я тоді. Я тоді піду зберу трохи цього врожаю.
Пшенички.
Та зберу пшеничку. Ех, щоб було ковзі. Ось такий ось у мене тепер буде спокійний геймплейчик.
Фанати Better Than Wolves. Як вам?
Тобто нам, нам з пекла зараз найголовніше це в якійсь кількості правильній потрібній нафармити бла... цей незерит.
Та.
Окей.
Ви та ті джагернаути, вони ще якось починають вправо, вліво, бляха.
Та, вони такі, вони не, вони неоднозначні. В них є щось таке <laughs> в, в їхньому характері дуже цікаве.
Та.
А на цьому тоді я пропоную закінчити цю серію.
<laughs>
<laughs> Та, отакий от жорсткий пекельний прикол відбувся. Надіюся, що відео вам сподобалося, там лайки ці поставте, підпишіться на канал, все як має бути.
Та, хто, хто забув, ми граємо в аркану техніку.
А, точно, та, це аркан. От на початку наступної серії скажемо. Добре, біля мікрофону був Гедз.
Та. І Андрійко.
Бувайте.
Бувайте.